Трагічна звістка прийшла з фронту. 8 березня в районі села Сергіївка на Донеччині загинув солдат Володимир Вікторович Кулик. Без чоловіка залишилася дружина, без батька два сини, а для мати та братів найріднішої людини. Володимир Кулик народився 28 червня 1980 року в селі Красногвардійське Красногвардійського району Кримської області. У 97-му році закінчив ПТУ номер 89 у селі Царичанка. З березня 2022 року став на захист України та її народу.
Сьогодні поховали найдорожчого нам чоловіка, мужа, батька, солдата Вова Кулик. Найпотужніша людина, щира людина, виконувала свої обов'язки найнадмірним високим рівнем. Самовіддача була на високому рівні. Дуже прагнув захищати свою рідну неньку, своїх батьків, рідних, друзів, свою родину. Це двох синів, жіночку, тещу. Дуже любив свою країну, що повторюсь. Вічливий був, прагнув до перемоги і тільки перемоги. Починав воювати від 2014 року, був мобілізований, служив срочну службу, потім мобілізувався в 2014 році, потім знову у 2022 році мобілізувався в нашу бригаду доблесну, яка захищає небо.